Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Я всіх вас вітаю зі святом весни, краси і любові. Якщо ви хочете порадувати свою другу половинку, ось вам ловіть смачний і дуже швидкий рецепт. Що нам знадобиться? А, да, до речі, не сказала, це буде іспанський омлет або тортилья. У мене велика ось така картопля, беріть, 3-4 маленьких, в принципі, на двох людей достатньо. Велика цибулина, 4 яйця, сіль, перець. Але є нюанси, все розкажу. Перше почистила я цибулю, буду її нарізати, зараз покажу як. А поки включаємо вже пательню і наливаємо туди десь 4 столові ложки олії, звичайної олії соняшникової. А цибулю нарізаємо ось такими півкольцями. Олія розігріта. Цибулю ми нарізали, викладаємо цибулю в пательню. Цибуля на пательні, картоплю я почистила, а тепер її поріжемо. Зараз вам покажу як, якими скибочками точніше. Ось так розділила навпіл, але дивіться, у мене велика картопля, ви дивіться, яка у вас. І ось такими тоненькими, бачите, скибочками її нарізаємо. Друзі, одразу викладаємо картоплю сюди до цибулі. І на великому поки вогні тримаємо і будемо перемішувати. Друзі, поки овочі наші смажаться, беремо, вбиваємо яйця. Головне в цьому рецепті гарно розколотити яйця. Додаємо ще сюди обов'язково сіль, трішки солі, бо будемо підсолювати наші овочі. Ось розколотили ми яйця до такого стану, тільки з додаванням трошки солі. А тепер подивіться, смажиться наша картопля з цибулькою. Трошки зменшуємо вогонь і доводимо до напівготовності. Друзі, ось на цьому етапі додамо солі до наших овочів і свежемеленого перцю. І, звичайно, знову перемішаємо. Друзі, картопля з цибулею вже в нас майже готова. Говорю майже, бо доводимо її не до готовності. І вимикаємо. Тепер нюанс, за який я вам казала. Викладаємо картоплю з цибулею до яєць. Не яйцями тут заливаємо саме овочі, а викладаємо ось так. А тепер гарно перемішуємо. І обов'язкова умова, друзі, якщо немає часу, то немає, то одразу готовте. А так взагалі то десь 10 хвилин має отак ось воно подружитися.
Друзі, пройшло 10 хвилин, наші овочі подружилися з яйцевою сумішю. Тепер вмикаємо на повну пательню і чекаємо, поки розігрівається. Все в тій пательні ж будемо робити. Пательня розігріта, бачите, я не додавала зовсім олії, і вона в мене антипригарна. Якщо у вас ні, то можете трішки додати. І викладаємо суміш. Тепер ось так в пательні розрівняємо. Так, обов'язково зараз на цьому етапі великий в мене вогонь, максимальна температура, а далі все покажу. Десь хвилину воно в мене пробуло на великому вогні. Тепер зменшуємо на половину, ставимо на тихий такий невеличкий вогонь і ще чекаємо хвилини 3-4. Ще 4 хвилини я потримала сковорідку нашу на вогні, а тепер <laughs> саме основне. Треба перевернути, беремо тарілку, ось так перегортаємо і викладаємо цією стороною. Друзі, пройшло ще 3 хвилини, і ось все. Наша тортилья готова. Викладаємо її. Дивіться, дуже, дуже швидко, повірте, і дуже смачно. Ви здивуєте свою другу половинку. І дуже гарно, до речі. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, буду дуже за це вдячна. І буде вам смачно. До нових зустрічей!